Замість хати – голі стіни. Півроку тому страшна пожежа знищила помешкання українського кобзаря Валерія Харченка. Чоловік дивом вижив і зміг врятувати свою дружину. Народний співець підозрює, будинок підпалили навмисне. Допоки тривають слідчі дії, Валерій Харченко змушений жити в сараї. Кому завадив кобзар, розбиралася Юлія Поджинська.
Чорні від сажі стіни, залишки недогорілих меблів, а замість даху – синє небо. Ось це згарище – будинок талановитого українського кобзаря Валерія Харченка. Лихо сталося двадцять восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. О п'ятій годині ранку червоне полум'я охопило хатину.
Я двері відкриваю, і оце, ви ж бачите, що немає цього. Якраз упав на двері на косяк. Раз і зафіксувався. Я, господи, що це? А тут як нафтобаза пилає все. Ну, нафта, от полум'я вверх, це ж злізало от, все, і горить дерево. І я думаю, господи, кури, наверное, згоріли. Що, за що переживаєш? За, жив, за живий світ. Потім дружину витягую.
Своїм порятунком співець завдячує переселенцю Юрію, який тимчасово мешкав у подружжя. Він першим побачив полум'я і почав бити тривогу. За двадцять хвилин приїхала бригада надзвичайників, але через несправне обладнання не змогла приборкати пожежу. По приїзду другої групи від будівлі вже залишилися тільки стіни.
Це наша спальня, де ми спали з супругою. Хто помогал нам это самое выгребать? С реабилитационного центра. Ребята, два КамАЗа сами, бесплатно. Потому что после того, как после пожара, еще жар остался горячий, вот, воры начали лазить в это окно, по всем окнам, через крышу вытягивать, что есть. Просто рыться.
Єдине, що вдалося врятувати – фотоальбом та кобза, з якої співець об'їздив чимало міст. Валерій такий порятунок вважає добрим знаком. Але буквально через декілька тижнів після пожежі злодії викрали музичний інструмент та ще декілька цінних речей. Такого удару долі не очікував ні кобзар, ні його дружина Вікторія, яка перенесла декілька інсультів.
У неї почалися спазми, спазми, спазми серйозні. Її забирають, фактично вже, де треба було зібрати гроші на ліки. Її забирають, вона була місяць назад в реанімації. От, в реанімації лежала вона три тижні. От, перший відділ реанімації – це пан Олександр, третій поверх, швидка допомога, і потім Скакун забрав до себе в нейроділення вже доліковувати її.
Зараз Вікуся, саме так лагідно називає кобзар свою дружину, потребує післялікарняної реабілітації. Але де знайти кошти на це співець і гадки не має. Півроку Валерій намагався добитися допомоги від міської влади, але, як бачите, результат – до цих пір живе у напівзруйнованому сараї. Ця пожежа сталася не випадково, запевняє чоловік. Просто місцеві багатії накинули оком на землю в центрі міста.
Я разделяю мнение Валерия по По поджогу. Ну, во-первых, потому что, как сказал сам Валерий, есть свидетели, которые непосредственно, которые непосредственно видели, что дом э, подожгли неизвестные.
За декілька днів після пожежі до Кобзаря навідувалися двоє невідомих, які хотіли придбати згарище. Та чоловік не пристав на їхню пропозицію. Правоохоронці ж відхрестилися від навмисного підпалу і зробили висновок, що це була несправна електропроводка. Міська правозахисна організація рішуче налаштована довести зворотнє. Якщо вам не байдужа доля українського кобзаря і ви можете чимось допомогти, реквізити банківської картки та номер телефону бачите зараз на своїх екранах. Юлія Поджинська, Станіслав Сторожук, новини Т Р К «Регіон».